Сезон набирає шалені оберти до свого завершення. Ми ще досі під враженнями після перемоги Леклера в Остіні, а уже етап у Мексиці. Ferrari уже можна було записувати в чіткі фаворити вікенду, а Макс та Норріс мали боротися десь поруч. Вікенд опинився дуже цікавим і знову закрутив інтригу в заліках. Це проект «Без гальм» і роздуми про Гран-прі Мехіко. Погнали! Для початку подивимось, які важливі новини були між Гран-прі. Відволічемо вас на трохи, щоб подякувати за те, що ми маємо першу 1000 підписників на каналі. Дякуємо усім, хто нас дивиться, підтримує, ставить вподобайку та підписується. Також вдячні за коментарі. Вони допомагають просувати відео у рекомендації. Найцікавіша новина тижня – це заява Гельмута Марко, що менеджер Оскара Піастрі Марк Вебер шукає можливість для переходу Оскара у Red Bull. Вебер ніяким чином не прокоментував цю ситуацію, а сам гонщик спростував ці чутки. Також пройшли чутки про інтерес до Франко Колапінто, нібито з боку Red Bull. За даними ЗМІ, йому пропонують контракт у Вікарп. Єдина проблема – те, що Williams не хоче відпускати гонщика. І це підтвердив консультант Red Bull Гельмут Марко. Хоча він уникнув твердження про те, що така пропозиція взагалі існує. Також варто згадати, що Вальтері Ботас в роздумах про своє майбутнє припускає, що може стати резервним пілотом команди Mercedes, якщо не продовжить контракт зі Stake. Німецька команда ніяк поки не відреагувала. Також не забуваємо про Юкі Цуноду. Представники Honda Racing Corporation докладають усіх зусиль, щоб посадити Юкі за кермо боліду Red Bull, навіть якщо це будуть тести. І уже сам Крістіан Горнер підтвердив, що японець проїде післясезонні тести. Вікенд був трохи нетиповим, бо на першій практиці було багато новачків, а на другій тестували шини на наступний рік. З цікавого, Албон розбив машину через контакт з Берманом, а Цунода був двічі в топ-3 у перших двох практиках. Переходимо до нашого рейтингу, де оцінимо етап для всіх команд. Stake сьогодні дискваліфікуємо, бо вони знову посадили русню Шварцмана на першу практику. Але в гонці темп на певних відрізках був. Ботас навіть у певний момент був 10-тим. Про Джоу сказати нічого, його взагалі не було видно. Дев'яті сьогодні Вікарп. Цунода, попри швидкість на практиках, потрапив в аварії у кваліфікації та на старті гонки. Хоча міг претендувати на старт в топ-10. Дуже поганий вікенд для японця, але в аварії в гонці він взагалі не винен. Сподіваємося, він ще зможе показати хороші результати цьогоріч. Ловсон провів далеко неоднозначний вікенд. Нібито він і провів гарну квалу і боровся з суперниками на рівних, але все це виглядало аж занадто агресивно. Новозеландець пошкодив болід Переса, потім сам зламав крило в боротьбі з Колапінто. Ловсону варто трохи охолонути, цього разу він опинився надто вибухонебезпечним. Для команди вийшов прохідний вікенд без очок, а прямі конкуренти з HAAS відриваються в кубку конструкторів. Сподіваємось, молодші бики ще повернуться в боротьбу.
Восьме місце віддаємо Aston Martin. Команда провела блідий вікенд. Алонсо закінчив свій 400-й етап, абсолютний рекорд, на 15-му колі через проблеми з гальмами. Стролл хоч і приїхав 11-тим, але натяку на очки не було. Колектив знову залишився без очок, і таке враження, що уже остаточно зосередився на боліді наступного року. Їх важко назвати навіть п'ятою командою за швидкістю в пелотоні. Вікенд точно не можна записати їм в актив. На сьомому місці у нас Williams. Цікавий вікенд вийшов. Квалу собі забрав Албон. Таєць опинився в топ-10, а Колапінто не зміг пройти навіть до другого сегменту. В гонці ж Албон потрапив в аварію на старті і не показав нічого. Просто опинився не в тому місці, не в той час, а зусиль уникнути контакту не вистачило. Натомість його напарник видав сильну гонку, але низький старт не дозволив боротися за очки повноцінно. В кінці Колапінто також отримав штраф та навіть штрафні бали за боротьбу з Лоусоном, але це не вплинуло на його позицію. Гонка вийшла для аргентинця відносно вдалою, маємо це визнати. Команді потрібно зібратися, щоб не втратити восьме місце в КК. Альпін уже близько. Шосте місце у нас отримає Альпін. Команда вперше з Нідерландів змогла заробити очки і точно мала темп цими вихідними. Окон провалив кваліфікацію, вирішив змінити двигун та стартував з пітлейн. Він заїхав на 13-те місце, хоча по такій гонці це не було аж велике досягнення. А от Гаслі провів сильний вікенд, вийшов до фіналу квали. Стартував аж восьмим і зміг втриматись в очковій зоні, попри те, що позаду точно були дві сильні машини. Його бал наблизив французів на відстань 3 очок до Williams. Боротьба за восьме місце може бути запеклою. Ми вриваємось в топ-5 рейтингу на Гран-прі Мехіко. Не забувайте підписуватись на наш Telegram-канал. Там нічого зайвого. Текстові трансляції, всі головні новини про F1 і не тільки. На п'яте місце відправимо Red Bull. Чеко Перес повністю провалив домашній етап. І на це прям було боляче дивитися. Мексиканець не вийшов з першого сегменту квали, а в гонці сталася просто купа помилок, яка призвела не до прориву в очки, а до фінішу останнім. Серхіо остаточно поставив під повний сумнів своє майбутнє в F1. Замість боротьби попереду дуже жорстка заруба з новачком з молодшої команди. Макс теж провів несильний вікенд. Він гарно кваліфікувався та просто потонув в зарубі з Норрісом. Як наслідок отримав 20 секунд штрафу і не зміг повернутися до боротьби з Ландо. Хоча він своїм утриманням зіграв на руку Ferrari, яка мала достатньо часу, щоб від'їхати на безпечну, але не зовсім відстань. Макс каже, що штраф великий, але він пілотує, як вважає потрібним. Впевненість ні в боротьбі, ні у словах чемпіона не зникла, але чи вистачить такого підходу до кінця сезону, побачимо. Підсумок: відстань між Норрісом та Ферстаппеном після збільшення в Остіні до 57 очок знову зменшилась до 47 балів, а дякуючи Пересу, Red Bull легко пропустив Ferrari у Кубку конструкторів.
Четверті сьогодні HAAS. Команда вдруге поспіль завойовує подвійні очки і має просто сильну форму. В суботу реалізували свій кваліфікаційний темп ідеально. Старт на 7 та 10 місцях. Магнусен, який, на жаль, закінчує кар'єру в F1, показав найкращий результат сезону – 7 місце. Загалом данець провів дуже стабільний вікенд. Його темпи збереження шин дозволили не програти позицію Піастрі в кінці гонки, який здійснював прорив. Заслужені очки для Кевіна. Хаук хоч і провів вікенд трохи гірше, але знову довів, що він зараз кращий пілот з команд середняків. Ще один чудовий етап для нього. Вперше в сезоні він заробив очки на 3 гран-прі поспіль. Дуже сильні виступи в кінці сезону від німця. HAAS впевнено відривається в кубку конструкторів від VCARB, і поки не видно, щоб ситуація змінювалась. На третьому місці McLaren. Вікенд пройшов не так погано, як в Остіні, але до ідеальної форми ще далеко. Болід був швидким, але знову помилки не дали зробити все як треба. Піастрі вперше в сезоні не вийшов в фінал квали і завалив другу квалу з останніх трьох. В гонці був хороший прорив з 17-го на 8 місце, але його задача – брати очки для кубку конструкторів і допомагати Норрісу боротися з Максом. Ми цього цими вихідними майже не побачили, але було близько. Норріс, можна сказати, реабілітувався за Остін і зробив майже все, що міг. В боротьбі з Максом вийшов переможцем та в кінці зміг наздогнати Леклера і обійти його. Для перемоги було витрачено занадто багато часу з Ферстаппеном. Відіграв 10 очок і готується до того, що в Бразилії потрібно скорочувати ще. Але знову ж таки немає впевненості, як мине цей вікенд. Інтрига в чемпіонаті ледь жевріє, на цьому і тримаємося. А от в Кубку конструкторів Ferrari наближається, і британцям треба бути уважними, якщо вони прагнуть виграти КК. Піастрі потрібно виступати стабільніше. На друге місце відправимо Мерседес. Німці хоч і не боролися за подіум, зате провели етап стабільно і, по суті, були в власній лізі, а також показали класну боротьбу між собою, в якій переможцем вийшов Гемілтон. Рассел натомість забрав кваліфікацію. Попри те, що у Гемілтона була специфікація значно новіша, ніж у Рассела, Льюісу було важко обійти свого напарника. А коли він це зробив, все, що Гем побачив, це 30 секунд до суперника попереду. В цілому німецька команда може зарахувати собі свій вікенд в актив, тому вони тут. Перше місце віддаємо Скудерії Ferrari. Вамос, Карлос! Майже ідеальний вікенд для іспанця. Він беззаперечно виграв кваліфікацію, програв старт Максу, але на рестарті повернув собі позицію, а потім впевнено завершив почате. Коли Карлос перемагає, він робить це так, що наводить на думку, що іншого варіанту не могло й бути. Сайнс має здатність контролювати гонку дуже добре, коли він попереду. Друга перемога Карлоса в цьому сезоні і четверта в кар'єрі. Цікаво, чи вийде виграти ще одну гонку цьогоріч. Леклер же також видав чудовий старт. Скористався боротьбою Ферстаппена та Норріса на 10-му колі, щоб вийти на друге місце, але так і не зміг наздогнати свого напарника. В кінці до нього під'їхав Норріс, і Монегаск не витримав тиску. Дубль для Ferrari був втрачений.
Другий поспіль вдалий вікенд для Ferrari. Команда під кінець чемпіонату набирає оберти і є шанс на те, що вони поборються за кубок конструкторів цьогоріч. Італійці уже пройшли Red Bull і до McLaren не так багато очок. Етап виявився доволі класним, хоч і без яскравої боротьби за перемогу. Тут і провал Переса, сутички Ловсона і Колапінто, боротьба між Норрісом і Максом, знову успіх HAAS і крутий перформанс Сайнса, і зрештою прорив Піастрі. Попереду спринт-вікенд в Бразилії, де протистояння за обидва титули можуть повернути в будь-який бік. Будь-який етап наразі не є передбачуваним. Напишіть у коментарі, як вам наш топ за підсумками Гран-прі Мехіко. З вас вподобайки, підписка, якщо ще ні, та дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Проєкт можна підтримати і фінансово, через Монобанк та Приватбанк. Всі способи у закріпленому коментарі. Також допомагайте силам оборони, які захищають нас. Всім па-па!